Вітаю! Гарант Конституції, він же Верховний головнокомандувач, тут можете собі посаду обрати, яку ви вважаєте кращою, більш підходящою в даному випадку, зафіксував наступне. Росіяни шукають способи завдати шкоди нашим людям. Причому там формулювання таке: завдати більше шкоди нашим людям. Лише в одному нічному ударі, а це сьогодні в, в ніч, лише в одному нічному ударі саме по газових об'єктах було тридцять п'ять ракет, зокрема балістичних. Отут е, мимоволі задаєшся питанням, а хто не розумів, що так буде? Хто? Звичайні люди? Звичайні люди завжди це розуміли. І завжди це розуміють. І знають, що якщо ворог довго не атакував, то незабаром варто очікувати удару по Україні. Ми це завжди знаємо. Ми завжди людей попереджуємо, ми завжди слідкуємо за моніторами. Хто не розуміє, що удари по нафтопереробним заводам Російської Федерації, по енергогенеруючим потужностям, вони будуть викликати зворотню реакцію ворога? Хто це не розумів? Ми постійно бачимо на каналах, що Україні вдається досягти успіхів на території Російської Федерації. От вчора була новина про те, що навіть за тисячу чотириста кілометрів від кордону вразили там завод. Завод, який щось виробляє, нібито мінеральні добрива, не знаю, може ще якісь є у нього там додаткові, додатковий функціонал. Так от, Україна реально, реально вражає ці об'єкти. Ми в, влучаємо в об'єкти енергосистеми ворога. Тут мимоволі виникає питання. Ми розуміємо, що ворог буде відповідати. Чи ми вирішили, що ми це робимо, а вони цього не роблять? Ми це розуміємо. Тоді виникає питання, а що несе ось це повідомлення? Росіяни шукають способи завдати більше шкоди нашим людям. Вони не просто шукають, вони знають, як це зробити. І вони будуть це робити. Бо в них є ракети, є балістичні ракети, є ракети, які ми не перехоплюємо, є ракети, які мають суттєво руйнівний наслідок для тих об'єктів, куди вони спрямовані. А інколи буває, що ракети збивають, і вони завдають суттєвої шкоди, в тому числі і об'єктам, ну, куди вони не направлялись. Ми це теж з вами вже знаємо. Колись раніше це було ІПСО, і хто таке казав, то одразу ай-яй-яй. Зараз ми це вже всі знаємо. Всі чудово все розуміють. І от Зеленський, гарант Конституції, пише, зазначає, що всього лише половину ракет вдалося збити. Балістичні ракети, ми вже теж це знаємо, Україні збивати важко. І важко не тому, що у нас не вистачає озброєння, П П О. Ну, це теж проблема. А проблема в тому, що самі по собі балістичні ракети такі, що збивати їх дуже важко. Крім того, ворог а, знаходить методи, способи, як робити так, щоб ці ракети збивати було ще важче. Вони маневрують, вони додають туди штучний інтелект, вони багато чого роблять, щоб, ну, було складно. І отут виникає питання. От якщо ми завдаємо ударів, то ми якусь мету ставимо? Ставимо. Ми повинні розуміти, що ворог буде наносити удари у відповідь. Ми це розуміємо? Розуміємо. Тоді виникає питання, а що має, який має вплив ось це повідомлення на громадян України? Тут же не зазначено, що ми зупиняємо удари по енергосистемі, щоб вберегти нашу енергосистему. Тут же не зазначено, що ми інтенсивність обстрілів зменшуємо, щоб не кинути людей у холодну війну, у холодну зиму. Ми ж цього не говоримо. Ми фіксуємо лише те, що ворог завдав удару. Так. Ворог використовує балістичні ракети. Використовує. Ворог використовує такі ракети, які Україна не вміє збивати. Так, це все правда. І що далі? Що далі? Якщо далі все те, що є сьогодні, тоді дійсно ми отримаємо те, про що гарант Конституції, власне, і написав. Росіяни шукають способи завдати більше шкоди нашим людям. Вони не просто шукають, вони знають, як це зробити. Питання в іншому. Питання в тому, що ми робимо для того, щоб росіяни не кинули Україну в холодну зиму. Що вони, власне, сьогодні і роблять. Робимо ми, роблять вони. А переговорного треку, як сказав пан Умєров, немає. Ну, раз немає, то що ми Хочемо. Ми не ведемо перемови. Ми раді вже, що Дональд Трамп перемкнувся на постачання зброї. Ми раді вже, що Дональд Трамп дає дозволи на далекобійні обстріли. Ми ж раді цьому. Ну, ми не ми, а ми ті, хто хочуть або мріють, або знають, або мають план ведення війни. Тому давайте людям щиро говорити, що ми маємо план ведення бойових дій. План передбачає удари по енергосистемі ворога, по нафтопереробним заводам. Ми вважаємо, за нашими розрахунками, ось вони, що ворог в результаті капітулює, піде з України, зменшить натиск, буде менше кидати грошей на фронт. Я не знаю, ну, треба сказати людям, тобто, що ми досягаємо в результаті цих обстрілів. Але потрібно сказати українському народу, що в результаті цього ми повинні бути готовими до холодної війни, до холодної зими, до зими без світла, без тепла. Ми повинні запасатися генераторами, акумуляторами. Ми повинні, можливо, хто знає, хто де, взяти собі дров, купити собі якусь хату, можливо, в селі, де можна це все холодне пережити і так далі. Бізнесу потрібно, відповідно, адаптуватися, розробити системи стійкості відносно цього. Ну давайте людям будемо відверто говорити, що означають слова «ворог намагається завдати більше шкоди». Так. І намагається він це вже зробити десять років, одинадцять років. Власне ж з цього почалося в дві тисячі вісімнадцятого. Іду, не йду. Ідея ж була в тому, щоб зупинити ворога. Але ми сьогодні маємо іншу модель. І в цій моделі, раз вже вона змінилась, мені здається, що гарант Конституції повинен пояснити, що ж робити людям. І що ми, власне, робимо, і головне, з якою метою. Без цього всього. Це слова, які може написати будь-який середньозважений блогер без впливу на маси людей. Людям потрібен меседж, що з цим робити, і що ми отримаємо, чи отримаємо, і коли. А так це трішки виглядає вже як коловорот. Вони по нам, ми по ним, без кінця, без толку, без завершення. Бережіть себе і не забувайте підписуватися.